Усім привіт! Продовжую відео про чокери. Показую, які є із фурнітурою і різними підвісками. Почнемо із малахіту. чотири міліметри намистинка малахіту та ювелірне скло триста вісімдесят гривень. чотириста п'ятдесят перлинки, чеське скло і ось такий дуже красивий кулон, сердечко, дуже красиво переливається. чотириста п'ятдесят, шістсот п'ятдесят такі перлинки. Також вони йдуть дрібненькі, приблизно чотири міліметри. п'ятсот сімдесят, ці вже трошки крупніші, але також вони йдуть чокером, короткі. п'ятсот сімдесят гривень і замочок тут тогл. Чокер із турмаліну Шерло з хризолітом шістсот сорок, з такою підвіскою, листочком. Є з гранату, також підвіска листочок. Такий чокер шістсот сорок. Кубик красиво переливається на світлі. Ще один гранат та шпінель. Також є намистини сердоліку. Такий чокер сімсот двадцять, вже дорожче йде. Жадеїт із гранатом триста двадцять. Лабрадор. Красива ірізація. три міліметри намистинка. Ось так покажу. Підвіска. Аквамарин із ювелірним склом шістсот двадцять гривень. З такою підвіскою її можна відчепити і, наприклад, причепити щось інше, будь-яку іншу підвіску. Вона ось така блакитно-рожева, переливається.
Так, сіра яшма та ювелірне скло двісті п'ятдесят гривень, підвіска пташечка з перламутром. двісті п'ятдесят, рожевий кварц та мушля. триста сорок, це сердолік та ювелірне скло. двісті дев'яносто, рожевий кварц та ювелірне скло. Ось такий ще є рожевий кварц з перламутром і з ювелірним склом, і пташечка підвіска також з перламутром. Такий біло-рожевий. триста шістдесят гривень із гранатом. Гранат та ювелірне скло. Тут гранат йде намистинка монетка, і вона також має огранку таку, що красиво переливається на світлі. Ну і плюс ювелірне скло, воно також. І ось така підвісочка сердечко. триста двадцять гривень. Лабрадор, шпінель та ювелірне скло. двісті вісімдесят. Тут ювелірне скло, перлинки та мушля. Підвіска сонечко. Ось такі є із нових. п'ятсот п'ятдесят. Турмалін Шерл та яшма далматинець з підвіскою сердечком. Ці вже далі йдуть, вони трошки довші, не зовсім коротенькі. Тому, якщо потрібно, уточняйте, який розмір, довжина яка. Вони не всі, але переважно довші. двісті вісімдесят гривень. Ось така яшма з ювелірним склом. Красива підвіска, така як сніжинка.
чотириста сорок. Ось такий новий. Це є лабрадор. Тут чеське скло. І підвіска ось така квітка чи сніжинка, не знаю також, як хто як для себе бачить. Має ірізацію лабрадор хорошу. І має включення трошки. Ось такий чотириста сорок. чотири міліметри тут намистинка. Ось такий є довший шістсот гривень. Так, шістсот з цепочкою. Це є срібний обсидіан, чеське скло. Ось така фурнітура тут є. На половинку йде. Половинка з каменем, половинка цепочка. І воно йде подовжене. Якщо комусь таке потрібно, це вже на кофти, на гольфи, воно добре підходить. Дуже красиво, мені дуже подобається ось це. шістсот десять гривень, це є гранат. Тут також йде подовження за рахунок цепочки, підвіска. Цю цепочку можна взагалі від'єднати і приєднати ось так просто, і вийде як такий чокер. Ось таке. Так, цитрин і турмалін Шерл. І також тут є золотий обсидіан. Ось ці намистинки більші, ось ці шість міліметрів, це золотий обсидіан. Ось таке намисто повністю покажу вам. триста сімдесят п'ять гривень. Це родоніт із пір'їнкою. І останній чокер це є аметист, шістсот вісімдесят гривень. Тут намистинка десять міліметрів, крупніший. І до нього також може бути браслет, може бути окремо, може бути разом. Такий браслет триста шістдесят. Ось такі. Все, дякую за увагу. Наступні будуть браслети.